Добрий вечір, шановні колеги. Вітаю. Щиро хочу подякувати всім організаторам за цю неймовірну можливість приймати участь у цьому заході. Та хочу представити доклад на тему неонатальних тромбоцитопеній. По-перше, хочу звернути вашу увагу на актуальність цієї проблеми та наголосити на тому, що тромбоцитопенія – це надзвичайно розповсюджена в дитячих відділеннях інтенсивної терапії та зустрічається майже у двадцяти п'яти відсотків неонатальних пацієнтів. Також хочу звернути вашу увагу на те, що тромбоцитопенія неонатального віку може бути маркером основної патології та є значним фактором ризику виникнення геморагічного синдрому у новонароджених. Щодо захворюваності, хочу звернути увагу, що у передчасно народжених малюків середня кількість тромбоцитів є нижчою, ніж у доношених новонароджених та дорослих. Та за нижню межу норми зазвичай приймають рівень сто п'ятдесят. Але близько у двох відсотків здорових доношених малюків та у значно більшої кількості передчасно народжених дітей з наявними супутніми захворюваннями показники будуть нижчими за вказану норму. У п'ятої частини передчасно народжених дітей буде виникати важка тромбоцитопенія, тобто рівень тромбоцитів буде нижчий за п'ятдесят. Причини тромбоцитопенії за часом прояву поділяють на внутрішньоутробні, ранні та пізні. Основні етіологічні чинники вказані на таблиці, та е, хочу звернути увагу, що найбільш частими причинами в плодовому періоді є алоімунна тромбоцитопенія, вроджена інфекція, особливо найповсюдженіша це цитомегаловірусна інфекція, токсоплазменна інфекція або червоничка. Також найбільш частим етіологічним фактором у цей період є анеуплоїдія та аутоімунні чинники, наприклад, імунна тромбоцитопенія чи системний червоний вовчак. Наявність е, тромбоцитопенії в ранньому періоді новонародженості е, для цього, цього періоду найбільш характерним є плацентарна недостатність, перинатальна асфіксія, в тому числі алоімунна тромбоцитопенія та також аутоімунні чинники.
Наявність тромбоцитопенії у пізній неонатальний період свідчить зазвичай про сепсис або некротизуючий ентероколіт новонародженого. І тільки виключення цих діагнозів дає змогу лікарю обґрунтувати, призначити додаткові діагностичні тести з метою проведення дифдіагностики тромбоцитопенії. Рання неонатальна тромбоцитопенія часто зустрічається у передчасно народжених від матерів, вагітність яких мала перебіг на тлі плацентарної недостатності чи гіпоксії новонародженого. У цих малюків спостерігається типова картина зниження рівня тромбоцитів при народженні. При цьому рівень кількості тромбоцитів знижується до мінімальних значень, зазвичай на четверту-п'яту добу життя, з нормалізацією показників через сім-десять діб. Зазвичай цим станом пов'язана транзиторна нейтропенія зі збільшенням кількості ретикулоцитів та поліцитемії. Клінічно передчасно народжені діти, у яких відбуваються наступні зміни в периферичній крові, мають достатньо низький ризик виникнення кровотечі за умови, якщо кількість тромбоцитів залишається вище за п'ятдесят. Найбільше занепокоєння викликає рання неонатальна тромбоцитопенія без преципітату, без підвищення рівня тромбоцитів, яка пов'язана з неонатальною алоімунною тромбоцитопенією, з високим ризиком виникнення кровотечі. Неонатальна алоімунна тромбоцитопенія виникає через наявність антитіл матері до антигенів тромбоцитів дитини в організмі, через наявність імунної тромбоцитопенії та або системного червоного вовчака. Якщо кількість тромбоцитів становить нижче за тридцять, слід розглянути ймовірність проведення терапії внутрішньовенним імуноглобуліном. У разі існування стійкої тромбоцитопенії, що не коригується після проведення терапії внутрішньовенним імуноглобуліном, проведення додаткових досліджень з метою виключення вроджених імунодефіцитів. У разі виникнення пізньої неонатальної тромбоцитопенії слід вважати, причина її виникнення – це сепсис або некротичний ентероколіт, поки лікар не зможе спростувати цю гіпотезу. В таких випадках кількість тромбоцитів часто знижується до рівня п'ятдесяти або навіть нижче, але протягом п'яти-семи діб кількість тромбоцитів зазвичай сягає норми. Саме ці немовлята мають високі ризики виникнення кровотеч в неонатальному періоді.
Тромбоцитопенія збільшує ризик виникнення кровотечі, проте для новонароджених цей ризик визначити та обчислити, обчислити досить складно. Тому існують ряд аспектів прийняття рішення щодо проведення трансфузій тромбоцитів. А саме, існує думка експертів-клініцистів, що новонародженим з активною кровотечею слід проводити трансфузії задля підтримання кількості тромбоцитів вище ніж сто. Хоча достовірно доведених даних ефективності такого кроку немає. Всі порогові значення для проведення трансфузії залежать від ймовірного ризику виникнення кровотечі. Немає прямої кореляції між кількістю тромбоцитів та виникненням кровотечі у новонароджених. Але існують предиктори кровотечі. До них відноситься, перше, гестаційний вік новонародженого менш ніж двадцять вісім тижнів, рання тромбоцитопенія та наявність сепсису або некротичного ентероколіту. Наступне, за новонародженими з неонатальною алоімунною тромбоцитопенією слід більш ретельно спостерігати та використовувати більш агресивну тактику терапевтичного втручання, оскільки саме ці діти мають більш високий ризик виникнення кровотечі. Далі, застосування профілактичних трансфузій донорських тромбоцитів не знижує захворюваність на неонатальні тромбоцитопенії у новонароджених. Наступний аспект. У немовлят, які отримують трансфузії донорських тромбоцитів, більш гірший прогноз. Це зазвичай пов'язано з тим, що агресивна терапевтична тактика проводиться саме у новонароджених з важким перебігом патології. Та хочу наголосити на тому, що фактори росту гемопоезу, такі як тромбопоетин, інтерлейкін одинадцять, не здійснюють позитивний ефект на перебіг тромбоцитопенії в неонатальному періоді. Мова йде про неонатальний період. А, далі, на даному слайді представлені рекомендації проведення трансфузій тромбоцитів, надані нам неонатальним реєстром Нової Зеландії. Існує тільки одне рандомізоване контрольоване дослідження з визначення порогових значень трансфузій тромбоцитів у новонароджених з дуже низькою масою тіла. Це дослідження свідчить, що помірна тромбоцитопенія не є загрозливою для життя дитини, і трансфузія в цій клінічній ситуації не потрібна. Автори дослідження дають припущення, що рівень тромбоцитів двадцять є безпечною межею тільки у разі відсутності інших ризиків. Тому тромбоцитопенія не є основним предиктором високого ризику кровотечі у новонароджених. Але основними предикторами виникнення саме геморагічного синдрому у новонароджених є, перше, гестаційний вік менш ніж двадцять вісім тижнів, ранній початок важкої тромбоцитопенії та сепсис або некротичний ентероколіт. Перепрошую. Наступне. Більшість неонатальних та дитячих медичних центрів розробили допоміжні карти з рекомендаціями щодо трансфузії тромбоцитів, які ґрунтуються на висновках експертів. А саме, абсолютними показниками для проведення трансфузії тромбоцитів є кількість тромбоцитів у пацієнта нижче за двадцять. Якщо кількість тромбоцитів у дитини сягає тридцяти, обов'язково потрібно орієнтуватись на клінічну ситуацію та наявність чи відсутність геморагічного синдрому, а також супутніх патологічних станів у дитини. Отже, що до практичних рекомендацій з приводу тактики ведення дитини з тромбоцитопенією у період новонародженості. По-перше, слід враховувати не тільки кількість тромбоцитів, а й клінічні фактори ризику, такі як час виникнення тромбоцитопенії, первинність виникнення та індивідуальний ризик кровотечі. До індивідуальних ризиків, ризиків кровотечі віднесені наступні: це гестаційний вік, післяпологовий вік, наявність некротизуючого ентероколіту або сепсису, хірургічне втручання та наявні клінічні ознаки кровотечі. По-друге, для клінічно стабільного доношеного новонародженого без е, неонатальної ауто, е, алоімунної тромбоцитопенії та ознак кровотечі або в інших е, ситуаціях показниками для проведення трансфузії є рівень тромбоцитів нижче за двадцять. Та по-третє, пацієнта з тривалою тромбоцитопенією слід розглядати як претендента на додаткові діагностичні тести з метою виключення ймовірності інших патологій, які супроводжуються також тромбоцитопенією.
Нагадаємо про рекомендації проведення трансфузій тромбоцитів донора неонатальному пацієнту. Перше, донорські тромбоцити слід зберігати тільки при температурі навколишнього середовища двадцять два градуси за Цельсієм. Не зберігаються тромбоцити в холодильнику. Далі це стандартна доза тромбоцитів зазвичай складає десять мілілітрів на кілограм маси тіла. Для проведення трансфузії для новонароджених використовувати тільки одноразові розхідники. Перед проведенням трансфузії концентрат тромбоцитів повинен бути відстояний протягом тридцяти шістдесяти хвилин від моменту виготовлення, навіть якщо клінічна ситуація є терміновою або екстреною. Під час проведення трансфузії кожні декілька хвилин треба перевертати шприц з тромбоконцентратом з метою запобігання осіданню тромбоцитів. Вимоги для трансфузійних середовищ, які використовуються в неонатології. Дуже важливий аспект – це те, що компоненти крові, які використовуються для неонатальних потреб, повинні мати негативний цитомегаловірусний статус. Це дуже важливо. Надалі особлива передосторога. Новонароджені з масою тіла півтора кілограми, діти з імунодефіцитом та реципієнти стовбурових клітин. Проте в деяких ситуаціях, коли це неможливо, альтернативою можуть виступати компоненти крові з лейкодеплецією. Так, наприклад, згідно даних, які нам надали представники сервісу крові Нової Зеландії та службою крові та її компонентів Нідерландів, вимоги до неонатального тромбоцитоферезу зі зниженням лейкоцитів наступні. Перше, об'єм зазвичай п'ятдесят мілілітрів, рівень тромбоцитів більш ніж нуль цілих шість десятих на десять в одинадцятому ступені, обов'язковий негативний статус цитомегаловірус та група крові нуль, резус-фактор негативний. Щодо опромінення компонентів крові, цей захід використовується для зниження ризику виникнення захворювання трансплантат проти господаря. Показання для проведення е, опромінення: новонароджені з підтвердженим або ймовірним порушенням імунітету, новонароджені, які перенесли внутрішньоматкові трансфузії, або е, діти, які отримували трансфузії від членів родини. Далі це замінне переливання крові, якщо опромінене не призведе до затримки трансфузії.
Е, обмеження об'єму. Новонароджені, які потребують трансфузії, але стан яких не дозволяє застосовувати звичний об'єм стандартних неонатальних препаратів крові, можуть отримувати концентрат тромбоцитів у зменшеному об'ємі. Тому новонароджені, які цього потребують, можуть отримувати менший об'єм. Таким чином, можна зробити наступні випадки, висновки, перепрошую. По-перше, тромбоцитопенія – це дійсно розповсюджена проблема, особливо в дитячих відділеннях інтенсивної терапії. Треба пам'ятати, що п'ята частина передчасно народжених дітей буде виникати, буде страждати від важкої тромбоцитопенії. Тромбоцитопенія неонатального віку може бути маркером основної патології та є значним фактором, не основним, але значним фактором ризику виникнення кровотечі. Рання неонатальна тромбоцитопенія часто зустрічається у передчасно народжених, які народжені від матерів, вагітність яких мала перебіг на тлі плацентарної недостатності або гіпоксії плоду. Рання неонатальна тромбоцитопенія, яка пов'язана з неонатальною алоімунною тромбоцитопенією, має високий ризик виникнення кровотечі. Пізня неонатальна тромбоцитопенія в переважній більшості є наслідком сепсису або, або некротизуючого ентероколіту. Тромбоцитопенія збільшує ризик виникнення кровотечі. Проте для новонароджених цей ризик важко обчислити. Для визначення клінічної тактики для неонатального пацієнта з тромбоцитопенією обов'язково потрібно орієнтуватися не на кількість тромбоцитів, але й на клінічну ситуацію та наявність чи відсутність кровотечі. Для забезпечення адекватної трансфузійної підтримки для пацієнтів неонатального профілю необхідно звертати увагу на безпечність препаратів та компонентів крові, цитомегаловірусний статус компонентів крові. Я щиро дякую за вашу увагу.